Скільки разів можна вирахувати шість з тридцяти?
П'ять. Е, П'ять разів, якщо скласти п'ять разів по шість, буде тридцять.
Неправильно.
Так правильно. Що, сім? <laughs> Ні. П'ять разів. П'ять на шість – тридцять. Логіка. Що, ні? Один раз.
Не працює, не працює в тебе. Один раз. Чому?
А чому? Це я так. <laughs> Один раз. Дивіться, блін, оце математика, бачите, яка наука?
Три.
Чому три?
Я сейчас дебіл. Я вообще не, я вообще не по математиці. <laughs> Один.
Один. Чому?
Тому що шість. <laughs> Одна. А, число точно до дев'яти, е, типу, це якось так, коротше.
Я його не розумію.
Ні, там до, до дев'яти це число чи цифри.
Шість з числа шість.
Це не в ту, не в ту стіп, да, я пішов?
Скільки завгодно.
Ну, скільки?
Ну, скільки хочеш, стільки вирахуй. Ні, ну ти ж з тридцяти, ну тоді один раз.
От вираховуй.
Якщо ти будеш наступний, то ти будеш вираховувати вже шість з двадцяти чотирьох.